У першому відео з'ясуємо, чи є у вас несвідомі блоки, обмеження і упередження на благополуччя, чи не працює ваша психіка таким чином, щоб ви страждали. Перший симптом, який свідчить про те, що є несвідомі блоки, це коли у вас стається ситуація, що гроші приходять з надлишком, більше, ніж ви звикли. У вас є якесь внутрішнє незрозуміле бажання швидко їх витратити, сплавити, спустити на будь-що. Буває, що нема такої потреби, але починають відбуватися якісь дуже цікаві речі. Наприклад, ламається не з того, не з сього побутова техніка або машина. Буває таке, що хтось дуже просить позичити грошей, або хтось починає хворіти з близьких, навіть дитина, і не виключено, що і ви теж дуже невдало починаєте хворіти і витрачаєте велику кількість грошей на лікування. Ось це вже свідчення про те, що у вашому полі, в вашому несвідомому є блоки на гроші. І коли ви будете використовувати цей метод, який я пропоную, ви прям відчуєте в тілі, де воно сидить. Інший симптом, який теж свідчить про блоки, це ви серйозна професійна людина, яка постійно вдосконалюється, але якщо подивитися на результат у фінансовому еквіваленті, то так стається, що він не росте. Довгий час ну ніяк не рухається. Знаєте, є така назва скляна стеля. От якщо у вас таке відбувається, будьте певні, під час малювання ви десь відчуєте, де воно сидить. Далі це вигорання і розчарування від справи, яку ви дуже любили. Це, на жаль, теж свідчить про те, що є блоки несвідомі, які не дають в цій справі вам заробити. Буває навіть таке, що конкуренти на одному і тому ж рівні, але одна людина заробляє, а до іншої не йдуть. Буває, через дорогу таке відбувається. Це теж свідчення. Ще один симптом, який свідчить про те, що ваша психіка любить страждання, це коли ви сядете і проаналізуєте, то вам в житті нічого не дається легко. Я вам більше скажу, якщо ви почнете відматувати все назад, аналізувати, то зрозумієте, що ви завжди між усіма варіантами оберете саме важкий. Через це у вас зараз дуже часто буває апатія, опускаються руки, немає віри в краще життя.
І енергії теж немає. Далі цікавіше. Ви знаєте дуже велику кількість варіантів, як можна заробити грошей. Ви даєте дуже гарні поради іншим людям, але самі наважитись на справжні дії і заробити не можете. Ще одне свідчення про те, що у вас обмеження на благополуччя, що ви ніяк не допустите до себе гроші. Ви почали дуже часто хворіти. Дуже часто хворіти, витрачати гроші на ліки. І буває таке навіть, що лікарі не можуть знайти причину вашого захворювання. І буває таке, що говорять, що у вас щось психосоматичне і радять піти до психологів. Поглиблюємося. У вас може бути навіть вже тривожність, передчуття, що ви захворієте перед дуже значною подією. Це може бути співбесіда на нову роботу, або якщо ви самозайнята людина, то перед якоюсь важливою справою у вас обов'язково є відчуття, що ви захворієте, і так і відбувається. Буває, що це проходить без хвороби, але саме в цей момент ви починаєте відчувати дуже сильно а, погоду, ваш стан через погоду починає погіршуватись, і у вас починаються головні болі. Ви стаєте нересурсною людиною і все робите через силу. Зв'язок уловили, що психіка любить страждати. Копаємо ще глибше. Ви не любите і все робите для того, щоб не встрягати в конфлікти. Через це вам залазять на голову. А якщо так стається, що ви взриваєтесь і йдете в конфлікт, то після нього тій людині нормально, вона дуже швидко відходить, а вас дуже довго тримають емоції, і це теж впливає дуже на ваш фізичний і емоційний стан. І ще глибше, на рівень тілесних відчуттів. Якщо ви будете прислухуватися завтра до свого тіла, то ви помітите, що довгий час воно в напрузі. І вишенька на торті – це залежності. Вони якраз вам потрібні для того, щоб знімати цю надлишкову напругу. Це може бути паління, це може бути алкоголь, і це можуть бути піроженки, мороженки, що завгодно, що дає задоволення через смакові рецептори. Якщо у вас є щось з того, що я перечислила, то я вас вітаю, у вас дуже такі серйозні блоки на благополуччя, і тому вам так важко з грошима. І я навіть даю дев'яносто п'ять відсотків, що ви в дитинстві або в юнацтві пізнали, що таке бідність. Зараз у тебе в руках є можливість це змінити. Я пропоную саме екологічний і саме простий метод позбавлення всього цього. Під час малювання нейромандал ви на рівні тіла відчуєте, де сидять ці блоки і обмеження. І зникнення цієї психосоматики буде свідчити про те, що ці блоки, упередження і обмеження пішли з вашого життя.
І саме цікаве, що зміни будуть відбуватися дуже природньо і легко, як свідчать відгуки тих, хто вже малював. Якщо я вас зацікавила цим методом і ви хочете дізнатися більш детальніше, то напишіть слово «цікаво» в боті. Якщо ні, то вам просто треба написати слово «стоп» і ви відпишетесь.